Господи, благослови кожну людину, щоб вона звільнилася від раба гріха, і вона стала дитям царя. Вона має успіх і вона ніколи не грішить.
Бог створив людину за своїм образом і подобою, але в життя людини увійшов гріх, і гріх виявився солодким. Гріх поневолив людину, і людина стала рабом гріха. У Римляна восьмому розділі на шостому, тридцять четвертому вірші написано: Ісус Христос помер і, що важливіше, воскрес із мертвих. Він сидить по праву руку від Бога і також заступається за нас. Тільки Ісус може звільнити нас від гріха. Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес на третій день, щоб подарувати нам спасіння і життя вічне. Прийдіть до Нього, Він вас чекає. Ісус живий, Ісус Божий Син, Він переміг смерть, Ісус дарує життя.
Ти знайшов мене, визволи мене з пітьми, Спаситель мій. В серці маю мир, ворог не страшний, тепер я навіки твій. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя.